Синій небо, а жовтий пшениця. Державний прапор України, генетичний код нації, один з символів нашої країни. Його затвердили у 1992-му, а починаючи з 2004-го, щороку у переддень Дня Незалежності, 23 серпня, українці відзначають День державного прапора. Цьогоріч, незважаючи на війну, в кожному куточку нашої держави відзначили свято національного символу, щоб вкотре довести, що українці – сильна та незламна нація. Святкування в Білгороді-Дністровському розпочали о 9 годині ранку з загальнонаціональної хвилини мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Усі вони назавжди залишаться в наших серцях.
Історія синьо-жовтого стяга триває понад сотню років, як символ незалежності з часів Київської Русі. Українці повинні пишатися своїм національним символом. Міський голова Віталій Граждан привітав містян з Днем державного прапора.
Можливість мати власний прапор і власну державу століттями була мрією всіх українців, за яку боролися і жертвували собою. Запекла боротьба триває і сьогодні, коли Україна переживає найбільш драматичні виклики за свою історію, відбиваючи збройну агресію Росії. Дякуючи нашим мужним воїнам, які зараз боронять країну на Сході, та всім, хто докладає зусиль для побудови вільної незалежності держави. Вічна пам'ять всім, хто загинув за Україну. Переконаний, що завдяки мужності українського народу ми гідно пройдемо ці важкі часи і обов'язково переможемо. Вітаю всіх з Днем Державного прапора України! Бажаю сил та натхнення, мужності і віри у світле майбутнє нашої країни. Слава Україні!
Право підняти державний прапор України надали випускницям Білгород-Дністровського міського ліцею. Після завершення урочистої частини молодь міста розгорнула 15-метровий жовто-блакитний стяг та під виконання українських пісень усі учасники заходу пройшлись вулицями міста від міської ради до меморіалу слави. Святкування Дня прапора продовжилось біля будівлі Білгород-Дністровської районної військової адміністрації. До присутніх звернувся Василь Самокіш.
Я хочу всіх привітати з цим святом, побажати всім здоров'я, успіху, як можна скорішої перемоги і затишку в родинах. Дозвольте ще раз подякувати всім Я співчуваю, і ми всі співчуваємо тим родинам загиблих наших воїнів. І ми завжди знаходимося з ними поруч, надаємо теж всіляку допомогу. Зі святом вас, шановні друзі, здоров'я! Слава Україні!
Голова районної військової адміністрації вручив почесні грамоти військовим, після чого усі учасники заходу поклали квіти до монументу захисникам. 23 серпня Білгород-Дністровський також відмічає 78 років визволення міста від загарбників в роки Другої світової війни. З цієї нагоди за участі керівництва міста, військовослужбовців та містян біля меморіалу слави пройшов мітинг «Реквієм». Хвилиною мовчання згадали усіх захисників, які поклали своє життя, захищаючи нашу державу від загарбників, та поклали квіти до підніжжя меморіалу. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.